Транскрибацію всієї розмови. І для того, щоб мітинг на три години ми не переслухували і ніхто не записував, та ми, нам достатньо взяти цей транскрипт і закинути його у Claude і отримати основні тези. Хто що має робити, про що поговорили, що вирішили, і резюме всієї цієї зустрічі. І економить воно величезну кількість часу. Так, може задокументувати бізнес-процес будь-який покроково з деревами прийняття, з такими розгалуженнями, так, decision tree, дерево прийняття рішень, де перевірити якість, де перевірити проблеми, так, і можна навіть створити матеріали для команди, знову ж таки, тренувальні. Що це може бути? Подивимося знову на нашу нішу. Наприклад, створюємо ми відео з A I для клієнта і хочемо провести документацію цього процесу, подивитися, на якому, на яких кроках у нас є е, якісь моменти небезпечні, так, де треба побачити щось. В нас, в принципі, є напрацьований свій протокол, наприклад, але такі речі, якщо у вас їх немає, ви також запросто в будь-якій ніші можете скласти ось настільки швидко разом з Claude.